Трампов, трампівське оточення все шукає слідів хабаря з боку української влади Байдену. Зупинка і коротка кампанія на вибори – це можливість завжди сфальшувати вибори. Велика кількість військовиків не потрапить у виборчу кампанію, не зможе бути ні агітаторами, ні е, кандидатами. Українцям подобається, коли Зеленський захищає національні інтереси. А Москва, коли атакує Зеленського, наше посполите населення починає Зеленського підтримувати і захищати. Вітаю, друзі! Істерія стосунків із Сполученими Штатами має кілька різних природ. Мені здається, домінантна в поведінці Зеленського природа збереження влади. Все інше абсолютно стороннє. Чому виникла тема запрошення Сполучених Штатів у надра українські, коли раніше вона зовсім не виникала? Чому Байдену не хотілося запропонувати надра? Тому що Байдена пробивали багато разів на можливість сфальшувати вибори. І Байден вдавав, що моя твоя не понімає. Тобто е- оточення Зеленського пробивало демократів на те, щоб пролобіювати можливість. Це було минулого року, коли завершувалась п'ята річниця перебування Зеленського у владі. І тоді вони пропетляли з огляду на те, що вдали, що нічого не трапилось, що війна і все, нема можливості проведення виборів. Головне, що навіть звернення до Конституційного суду вони не робили. Вони боялися цього звернення. Вони боялися рішення Конституційного суду, яке чітко вкаже, що п'ять років. п'ять років і все, і ні дня більше. Тому вони, по суті, взяли е, Захід на... Ну, підшантажували Захід, що ми не можемо проводити вибори. Захід вирішив, що ну добре, ви даєте якийсь позитивний результат, тоді давайте тягніть. Розрахунок був на те, що Байден переможе, ну, точніше Камала Гарріс. Але зараз, з приходом нової команди Трампа, таке прізвище Кеш Пател почало вносити сум'яття в оточення Зеленського, бо завданням Кеша Пателя на, на чолі Ф Б Р є розслідування видатків американських в Україні, тобто як ці кошти розслідувалися, ой, розходувалися, і чи раптом не є, немає сліда відкатів в бік демокра... ну, демократів, якихось конгресменів е, від партії, Демократичної партії С Ш А. Чи, наприклад, родини Байдена. Бо адже відомо, що родина Байдена все-таки пов'язана якось була бізнесово з Україною. Син Байдена Гантер працював із колишнім міністром екології часів Януковича Миколою Злочевським. Тому Трампов, трампівське оточення все шукає слідів хабаря з боку української влади Байдену, або якихось відкатів, або ще чогось. Ну, дуже їм така персональна образа Трампа за імпічмент, вона просто виносить йому мізки. І тут ідея Зеленського про входження американців в надра була спробою купити американську владу ідеєю того, що в надра вони можуть зайти, лише зберігши, зберігши Зеленського у владі. І от тепер подивімося на логіку Трампа, адже американська сторона вкинула формат припинення вогню, вибори, а потім угода про завершення війни. І це підтримує Путін. Путіна одне з завдань є збереження Зеленського у владі. Кращого, ніж Зеленський, руйнівника України на даному етапі Зеленського Путін не отримає. Тобто, якщо зараз не вдалося здолати на лінії, на фронті Україну, Україну треба знищити внутрішньо. Знищити її може тільки Зеленський, який не хоче шукати жодних е- об'єднувальних моментів з опозицією. Фактично п'ять років опозиція взагалі не, не залучена ні до яких справ, хоча інколи голосує, інколи навіть з переляку влада голосує за деякі законодавчі ініціативи опозиції, але той терор, який розгорнув Зеленський проти Порошенка, він не натягується на голову. Тобто цей терор точно зупиняє Україну на шляху до Європейського Союзу і НАТО. Вони приймають із такою політикою України, не приймаються в НАТО і в Європейський Союз. Хоча зараз, звичайно, європейці дуже збадьорилися, але якраз в чому логіка припинення війни, вибори, а потім угода про завершення війни? По-перше, це можливість сфальшувати вибори.
Тому що зупинка і коротка кампанія на вибори – це можливість завжди сфальшувати вибори. Велика кількість військовиків не потрапить у виборчу кампанію, не зможе бути ні агітаторами, ні кандидатами. І за цих обставин Зеленський може спокійно провести ад-хок вибори в Дії, намалювати необхідний йому результат. Судячи із того, як розгорталася кампанія із спочатку запрошенням американців у надра українські, потім, коли Скотт Бессент привіз угоду і Зеленський розіграв тут е, виставу історичну, рвав ці папери, репетував, що ти мені привіз і тому подібне. Раптом виявилося, що українцям подобається, коли Зеленський захищає національні інтереси. От він не робив ніколи цього, а тут він нібито кинувся захищати національні інтереси. Ніфіга собі. Але на злодію шапка б не згоріла, якби це не були політтехнологи Зеленського. Коли трапився скандал у овальному кабінеті, швидко, фактично миттєво, ми знаємо це позорище із Кмісом свого часу, коли кілька, ну, пару тижнів тому Кміс малював там захмарну, захмарний рівень довіри до Зеленського. І це був елемент, це ну, був початок торгів. Трампа переконували, що Зеленський безальтернативний, що він виграє вибори. Ну і Москва переконувала в тому. А Москва, коли атакує Зеленського, наше посполите населення починає Зеленського підтримувати і захищати. Тобто, ну, скажімо так, точка G для цього населення найдена, куди тиснути. І от на злодії шапка таки згоріла, бо коли трапився цей скандал в овальному кабінеті, пішов, пішла е, е, така, пішло нагнітання, нашого Зеленського ображають, нашого Зеленського, Трамп, там, те, те, пішло, пішло, емоція, емоція, емоція. І раптом політтехнологи, це, розумієте, ще ти не встигаєш нічого проаналізувати, а політтехнологи Зеленського вкидають, що нарешті рейтинг Зеленського перебив рейтинг генерала Залужного. Чуваки, у вас шапка згоріла на голові. У вас згоріла шапка. Тому що ви думаєте, що ви зараз розідмете це все, покажете Зеленському, на які то, ми вже знаємо, на які точки тиснути, і от ми тобі під вибори натиснемо на ті точки, і населення побіжить голосувати за тебе. Не побіжить.
Вам доведеться фальшувати результат, ребята. Вам доведеться фальшувати. От в чому проблема. Тому зараз оця логіка і така швидка згода Зеленського на вибачення, ну, там, в принципі, чесно кажучи, нема за що вибачатись. Там вибачатись має, якщо то в стилі християнському пробачаю, пробачте мене і, і я пробачаю вам, називається. Бо, чесно кажучи, так гостей не приймають, як приймали Зеленського. Причому Трамп був ще на початку розмови цілком доброзичливий. Ну, але потім все це розкрутили до такого рівня, що, по суті, ну, це якось зайняло американське населення. І, е, і американська, до речі, трампівська е, політтехнологія теж базувалася на тому, що нашого Трампа в його особистому кабінеті хочуть образити і принизити. Ну, його Макрон і Стармер принизили в його кабінеті на його прес-конференції. Тож відігратися вирішили на Зеленському, але отут починається якраз оцей головний цирк, тому що логіка, про яку американська сторона е, говорила, е, припинення війни, вибори, вона Путіна цілком влаштовує. Вона цілком влаштовує Путіна. Ну, українців влаштує будь-яка перерва в бойових діях. І, чесно кажучи, попервах навіть дехто буде підозрювати, що продовження Зеленського у владі – це найкраще рішення. Але потім, чим ближче до самого моменту вибору, по-моєму, українці вхопляться за голову, розуміючи, що ще п'ять років Зеленського країна просто не винесе. Тому от є момент якогось збігання інтересів, коли інтереси зійшлися і російські, і американські, і персонально Зеленський. Але весь цей сценарій, він зводиться до дуже, дуже простої речі. Україна програє. Виграє Зеленський. Україна програє. На жаль, це було заголовком одні, одних, одного з моїх попередніх ефірів. І якраз оця логіка вибори, припинення вогню, вибори і підписання мирної угоди, бо після виборів Зеленський може вийти і сказати, у мене є мандат на підписання угоди. І те фуфло, яке підпише антиукраїнське Зеленський, готовий з криком «У мене є мандат», потім ми вихаркуватимемо з кров'ю, дорогі брати і сестри. Запам'ятайте це моє попередження. Дякую. Не забуваймо, що єдиною опорою Єдиною інституцією в Україні, яка здатна утримати державу, є Збройні сили. За них і молимо Бога, і підтримуємо всім, чим можемо.